Більше 400 коронапозитивів другий день поспіль. Ковід атакує. 260 мільйонів рублів, десятки об'єктів. Фонд капвкладень. Програма 2022. Розширення експозиції та інтернет-версія. Масштабна реконструкція Бендерського музею. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Нова коронахвиля наступає. Штам «Омікрон» уже в нас, кажуть медики, хоча лабораторно поки не підтверджений. Хворих з кожним днем більшає.
Ковід-ріст за тиждень більше ніж вдвічі. Вже другий день поспіль понад 400 нових випадків коронавірусної інфекції. Нова хвиля вже в нас. Як продовжувати боротьбу, у своєму посланні до органів держвлади говорив президент Вадим Красносельський.
Количество больных самые пики.
Минулої хвилі найбільші цифри 600-700 чоловік на добу. То при омікроні, так думаю, буде далеко за тисячу. Чимало громадян буде лікуватися вдома, але в будь-якому випадку тут треба відповідально підійти до цього виклику і ще більше відшліфувати контроль над тими, хто отримує лікування вдома. Це забезпечення інформаційне, забезпечення медикаментами, спостереження за їхнім станом.
За даними ВООЗ, омікрон переноситься легше, однак заразніший у 7 разів. З новим штамом рідше госпіталізують. Однак пізнє звернення по допомогу – це одна з головних причин летальних випадків, зазначив президент.
Если состояние температуры сохраняется.
Якщо температура тримається більше 3 діб, потрібно таких хворих, які лікуються вдома, відправляти на КТ-аналіз. У нас багато летальних випадків, яких можна було б уникнути загалом через халатність самих громадян. 25-30% тих, кого возили на томограф, направляли тоді у лікарню. У них було виявлено пошкодження легенів. Це рішення допомогло нам врятувати людське життя.
У своєму посланні Вадим Красносельський говорив і про постковідну реабілітацію. Усі, хто пройшов через реанімацію, незалежно від віку, повинні мати можливість оздоровитися у санаторії «Дністер» або ж Дністровських зорях. Президент доручив розробити відповідну програму.
Фонд капвкладень – завдання від президента на 22 рік. Ремонти, будівництво продовжити. Об'єктів багато – дитячі садки, школи, поліклініки, лікарні, ФАПи, сільські амбулаторії, спортмайданчики, стадіони по всій країні. На це понад 260 мільйонів рублів.
Тирасполь, музейний квартал. Будівництво розпочнуть цього року. Буде по-новому у парку «Перемога» та сквері авіаторів. Капітально відремонтують 4 столичні дитячі садки, у Дністровську – стадіон.
Я хочу ще раз наголосити, що на всі об'єкти виділені кошти.
Я хочу еще раз обозначить, что на все объекты выделены денежные ресурсы,
Бендери, міська набережна та парк «Жовтневий». Об'єкт масштабний, роботи будуть поетапні. Спочатку відремонтують верхній ярус набережної, встановлять лавки, ліхтарі, посадять нові дерева, кущі. Біля РАЦУ буде фотозона для молодят. Музей бендерської трагедії теж чекає на зміни. До літа все мають завершити. 19 червня 30 років із дня нападу на місто. З'явиться інтернет-версія експозиції музею. Це ідея президента. Слободзея. Тут з'явиться літній міський кінотеатр. Почнуть будувати спорткомплекс. Кіцканський плацдарм, там теж буде багато нового. Фахівці працюють над проектом. У Григоріополі відремонтують веслувальну базу. Міський центральний парк теж упорядкують. До речі, там з'явиться спеціальний ліфт для візочників. Такого в республіці ще немає. А ще нове баскетбольне поле. Це прохання школярів. Дубосари. Там почнуть будувати спортивний комплекс. Відремонтують одразу кінотеатр «Іскра», школу веслування та велоспорту, спортивний центр для людей із особливими потребами. Рибниця. Відновлять парки. З'явиться нове міні-футбольне поле біля спорткомплексу «Ювілейний». Капітально відремонтують спортивний майданчик Рибницької школи-інтернату та інші об'єкти.
а также спортивного комплекса, фитнес-центра для граждан с ограниченными возможностями и для детей.
А також спортивного комплексу, фітнес-центру для громадян з обмеженими можливостями та для дітей.
Кам'янка продовжить роботи в парку Вітгенштейна. Займуться і харчоблоком Центру розвитку дитини. Відремонтують будинок культури в селі Слобода-Рашків. Фонд капвкладень на 22 рік. Багато планів щодо розвитку медицини. Наприклад, нове медобладнання для лікарень та поліклінік. І не тільки.
Осуществить открытие в республике кардиологического центра высокотехнологической помощи, на базе которого будут оказывать медицинские услуги по катетеризации и сердечно-сосудистому стентированию.
Здійснити відкриття в республіці кардіологічного центру високотехнологічної допомоги, на базі якого надаватимуть медичні послуги з катетеризації та серцево-судинного стентування. Зараз ми возимо наших громадян до Кишинева, ця робота налагоджена.
Да. Значит, на сегодняшний день мы возим наших граждан в Кишинев.
Було б краще, якби ми ці операції проводили в Тирасполі. Інвестори є, робляться ремонти, тому прошу це питання з контролю не спускати.
Вот, это, в принципе, работа налажена. Было бы лучше, если бы мы эти...
Капвкладення торкнуться всіх сфер життя. Країна продовжує змінюватись.
Мы спортивные объекты строим не для галочки, не для картинки, а для людей.
Ми спортивні об'єкти будуємо не для галочки, не для картинки, а для людей.
Они должны эксплуатироваться.
Вони мають експлуатуватися.
И если появляется в городе, в районе новая спортивная площадка, вокруг нее должна действовать еще развиваться инфраструктура дополнительная спортивная, а самое главное — формироваться секции.
Якщо з'являється в місті, в районі новий спортивний майданчик, навколо нього має розвиватись інфраструктура, додаткова спортивна. А найголовніше – формуватися секції. Збудували футбольне поле, будь ласка, тренер, організатор вперед.
Построили футбольное поле, пожалуйста, тренер, организатор, тренер, вперед.
Такі об'єкти найчастіше біля шкіл, тому, будь ласка, організовуйте тренувальний процес. У нас все це затребувано.
Появляется новая.
Завдання абсолютно для кожного держслужбовця. Верховна Рада не виняток. Президент у посланні звернувся і до депутатів. Вадим Красносельський зазначив, будь-які відносини між громадянином і державою повинні регулюватися законом. Більшість доручень з урахуванням стратегії країни. Завдань багато і над деякими парламент працює не один рік, зазначив спікер Коршунов.
Верховному Совету также поручен ряд задач на ближайший год.
Верховній Раді також поставлено низку завдань на найближчий рік.
К примеру, работа над бюджетным кодексом, и она уже сегодня находится в стадии нулевого чтения.
Наприклад, робота над бюджетним кодексом. І вона вже сьогодні перебуває на стадії нульового читання. Готові зайнятися розробкою законодавчої бази у галузі ціноутворення з метою стримування та обмеження зростання регульованих цін на послуги підприємств галузі природних монополій.
Готовы заняться разработкой законодательной базы в области ценообразования с целью сдерживания и ограничения роста регулируемых цен на услуги предприятий сферы естественных монополий.
Також готові і працюємо над створенням правових механізмів управління державним майном та регулювання тарифів на подачу води для зрошення.
Также готовы и работаем над созданием правовых механизмов по регулированию.
Економіка, медицина, туризм, промисловість та підприємництво. Верховна Рада працюватиме разом із міністерствами, відомствами та держадміністраціями над поставленими завданнями. Чому зростають ціни, хто винний і що з цим робити? У посланні президент порушував ці питання. Тенденція світова, але рішення для Придністров'я є.
Ціни зростають, покупці стогнуть, продавці розводять руками. Невинні. Більшість товарів в Україні – імпорт. Як купили, так і доводиться продавати. Особливо у Придністров'ї подорожчали продукти харчування. Загалом майже на 11,6% за минулий рік. Для порівняння, у Молдові продовольство зросло в ціні на 17,5%, у Росії майже на 11%. Подібна ситуація у всьому світі. Ціни зростають на все.
Обратите внимание на рост цен в энергосекторе.
Зверніть увагу на зростання цін в енергосекторі. Ще рік тому ціна на газ на ринку була 150-200 доларів.
Еще год назад цена, допустим, за газ на рынке была 150-200 долларов.
На сьогодні 1000-2000 доларів США. Збільшення в десятеро. Звичайно, далі йде глобальне зростання ціни на електроенергію, на інші паливно-мастильні матеріали.
На сегодняшний день цена за газ 1000-2000 долларов США. В 10 раз увеличение цены за газ.
Це світові ціни. І все це зрештою увійде у собівартість продукції, у тому числі продуктів харчування.
Но, естественно, за ростом цены за газ растет рост цены на электроэнергию.
Тому не за горами, не хочу нікого лякати, світова продовольча криза, і вона буде пов'язана, я припускаю, саме зі зростанням цін на сільгоспродукцію.
Глобальный рост. Также растет цена на...
Розраховувати треба лише на власні сили, поставив завдання урядовцям президент. Максимально йти у розвиток аграрного сектору. У Придністров'ї вже діє програма відновлення меліорації. Сільгоспвиробники отримують пільгові кредити та субсидії. При цьому тарифи найнижчі в порівнянні з сусідами, як і податкова ставка – близько 3%.
Мы должны быть самодостаточны в этой области, максимально самодостаточны.
Ми повинні бути самодостатніми в цій галузі і з погляду продуктів харчування, хліба, овочів та фруктів, м'яса, молока тощо.
Самодостаточны. И с точки зрения продуктов питания, хлеба, овощей, фруктов, мяса, молока и так далее.
Все в наших руках. Поступово треба переходити до так званих держзакупівель, виходячи з внутрішньої потреби тих же овочів, наприклад.
Всего, однозначно все в наших руках. Постепенно надо переходить к так называемым госзакупкам.
Одночасно аграрії мають вирощувати не лише на експорт, але й для Придністров'я, для внутрішнього вжитку.
То есть, исходя из внутренней потребности тех же овощей, к примеру, да, борщевой корзины так называемой, однозначно должен выращивать не только на экспорт, это уже важно, но для Pridnestrovья, для внутреннего потребления.
Весь овочевий кошик має вирощуватися у нас, імпорт має бути мінімізований. Це сприятиме розвитку тепличного господарства. Величезна робота попереду, багато чого зроблено, але багато й належить зробити.
Вся овощная корзина должна выращиваться здесь у нас.
Це гарантія нашої безпеки.
Импорт должен.
І тут важливу роль відіграє відповідальність самих аграріїв. Під час поїздки країною президентові скаржилися: не всі фермери за призначенням використовують землю. Глава держави доручив уряду проблему вирішити.
Нашему народу надо рассчитывать только на
Нашому народу треба розраховувати лише на свої землі, а земля у нас державна, тому, Олександре Миколайовичу, проведіть рейдові заходи щодо виявлення фактів неналежного використання земель сільгосппризначення.
А земля у нас Поэтому, Александр Николаевич, начнем, так сказать, с государственного подхода к земле.
Отже, форма буде наступна. Виїжджаєте, виявляєте, одразу максимальний штраф, вдруге вилучення землі до держрезерву.
Пожалуйста, проведите рейдовые мероприятия по выявлению фактов ненадлежащего использования земель сельхозназначения.
Не хочуть, неправильно використовують землю, не застосовують сівозміну, допускають низький урожай, вирощують бур'ян – крапка.
Форма будет следующая. Выезжаете, выявляете, сразу максимально штраф.
Черга стоїть бажаючих скористатися землею.
Завдання чиновникам цього року, по суті, продовження плану, який президент затвердив у стратегії розвитку країни до 26-го року. Проте з урахуванням тотального зростання світових цін. Часу на розгойдування немає. Це продовольча безпека країни.
Дубосарське управління житлово-комунального господарства поступово оновлює машино-тракторний парк. Це наболіле питання. Багато машин двічі відробили свій ресурс. Купувати нові не було коштів. Нині ситуація вирівнюється. Сьогодні до міста приїхав черговий новий сміттєвоз. Дубосарське управління ЖКГ у стрункому ряду спецавтомашин сьогодні поповнення нова «Газель Некст». Це сучасний сміттєвоз із заднім навантаженням. Він прибув з Росії, щоб робити місто чистішим та привабливішим.
Приобретение новой специализированной техники.
Придбання нової техніки важливе. Вона дорога, але дуже потрібна. У ВЖКГ протягом багатьох років було три сміттєвози. З тривалим терміном експлуатації вони постійно ламалися. Новий сміттєвоз їздитиме приватним сектором. Придбали його за програмою відшкодування історичних боргів республіканського бюджету з надання пільг громадянам.
Новий сміттєвоз – це вже третій спецавтомобіль. Перший у 2019-му підприємство придбало власним коштом. У 2020-му нова автовежа з 24-метровою стрілою. У планах подальше оновлення машино-тракторного парку. Ще кілька років тому про це можна було лише мріяти.
ЖКХ к началу 2017 года.
В УЖКГ на початку 2017 року було на колінах у фінансовому становищі. Вони винні були всім, а ще й касові доручення по всіх банках. РЕМ уже заїжджав і хотів відключати підприємство від енергопостачання. Але завдяки спільній роботі з Радою Вдалося переламати ситуацію. Ми оплачуємо всі роботи, які виконує ВУЖГГ, та погашаємо історичні борги. Це дозволяє фінансово вийти із скрутної ситуації та розвиватися. Ви бачите, є ремонт житлофонду, озеленення, придбання техніки. Це сприятиме комфортному проживанню громадян.
70% усієї техніки підприємства вже двічі виробило свій ресурс. Оновлення автопарку – нагальна проблема. Підприємство ремонтує багатоквартирні будинки, дороги та тротуари. За ним прибирання міських вулиць, парків та скверів, озеленення та благоустрій міста, а також ліквідація стихійних наслідків. Меморіальний комплекс Бендерської трагедії чекає на масштабну реконструкцію. Експозицію планують розширити. Замість двох залів буде три. В планах відтворити реконструкцію штабу оборони міста. Роботи планують завершити до 30-ї річниці Бендерської трагедії.
Музей бендерської трагедії закрито, йде масштабна реконструкція. Спочатку проведуть капітальний ремонт приміщень, потім у оновлених залах з'являться експонати. Їх буде значно більше. Наприклад, у залі пам'яті будуть списки імен не лише захисників міста, а й усіх бендерчан, які загинули 92-го. До речі, і самих залів буде не два, як зараз, а три.
Планируется.
Планується оновити повністю всю експозицію, додати нові матеріали, приділити особливу увагу об'ємним експонатам. Зараз це зазвичай площинний матеріал. Тому ідей багато, звичайно, ми хочемо реалізувати і нові музейні технології, мультимедійні технології задіяти.
Перш ніж приступити до ремонту приміщень, потрібно вирішити ще одну проблему. Після літніх злив у дворі музею утворився провал. На допомогу техніка. Мініатюрний бобкет не без зусиль пристосувався до чорного ходу будівлі. Для цього довелося зняти з петель старовинні металеві брами.
Сейчас ведутся технические работы.
Ведуться технічні роботи навколо фасаду. Прийшла техніка, яка повинна розкрити зведення цього спуску в льох для того, щоб перевірити стан стін будівлі музейної і далі визначати напрямок роботи.
Зробити старий музей сучасним – це одне з найголовніших завдань на найближче майбутнє. Попереду великі зміни, а значить, і інтенсивна робота будівельників і музейників.
Мы планируем преобразовать музей боевой славы в музей воинской славы.
Ми плануємо перетворити музей бойової слави на музей військової слави та розмістити його в тому самому будинку, але на другому поверсі. Таким чином у нас вийде цей музей військово-меморіальний. Тут буде все сконцентровано саме з воїнської слави, з героїзму. А основний музей вже буде цивільним. Я хочу його наповнити речами, що стосуються більше побуту, життя людей, які розповідають про мешканців міста більшою мірою.
19 червня виповниться 30 років з початку бендерської трагедії. До цього часу потрібно встигнути упорядкувати сам музей і територію навколо будівлі.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.